Вітаю вас, в ефірі КТМ новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо, як проходять яскраві заняття бібліотечного батьківського клубу в Олександрії. Створили інклюзивний спортивний простір. 16 серпня до бібліотеки для дітей завітали гості з Кропивницького. Яскраву інтерактивну розважальну програму підготували колективи обласної філармонії. Цей захід відбувся в рамках батьківського клубу, розповіли бібліотекарки, та анонсували наступний захід в рамках проєкту. До дитячої бібліотеки 14 серпня завітали казкові герої джин з чарівними помічницями, хмаринка, крапелька, грінч з мишами. Інтерактивну розважальну програму приготували гості з Кропивницького. Ми показуємо діткам інтерактивну розважальну програму Грінч в країні веселяндію, яку фінансують наші міжнародні партнери ЮНІСЕФ. Показуємо не тільки в Олександрії, по області дуже багато. В місті радуємо всіх дітлахів. В програмі приймають участь артисти філармонії, декілька колективів, наші солісти, наші академічні театр музики, пісні танці, зоряни, ведучі, досить велика команда до 20 осіб. І звичайно, програма насичена, розважальна, інтелектуальна з вікторинами, з флешмобами, піснями. Після Олександрії ми продовжимо дарувати свято дітям міста Кропивницького у бібліотеці Чижевського. Захід за підтримки міжнародних партнерів відбувається в рамках батьківського клубу, зауважила директорка Олександрійської бібліотечної системи. Як і анонсували сьогодні. До нас завітала Кіровоградська обласна філармонія з класною інтерактивною виставою Грінч в країні Веселяндії. Це захід у нас продовжуються Ці такі заходи в рамках діяльності батьківського клубу. І ми чекаємо не тільки дітей, і батьків, не тільки сьогодні, а ще 16 серпня. Це дуже гарні заходи. Ми бачимо, що вони подобаються маленьким Олександрійцям. Тому запрошуємо і дякуємо, що завітали до нас в бібліотеку. І такі заходи будуть постійні. Будь ласка, чекаємо всіх наших маленьких олександрівців та їх батьків в центральній бібліотеці для дітей. Діти та їх батьки не могли всидіти на місці, повторювали рухи за героями, танцювали та веселилися. Мені дуже сподобалося. Я бачив, як Орсе Грінч прийшов та й забрав зі своїми мишами зірку. На захід завітали не лише олександрійці, але й діти з числа ВПО. по завершенню. Всі вони отримали рюкзачки від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Наступний інтерактивно розважальний захід заплановано на 16 серпня, початок об одинадцятій дитячій бібліотеці. В Олександрії створили інклюзивний спортивний простір. Вже другий рік діє група силової гімнастики секції пауерліфтингу для дітей та молоді. Тренує юних спортсменів Інна Чиж, Чиш, представниця команди ГО Сильна Олександрійщина. Спочатку тренувалися в залі у перемозькому мікрорайоні. Зараз за сприяння міської ради отримали приміщення на базі другої школи. Нещодавно завезли нове спецобладнання для тренувань. Хто допоміг? Та як проходять тренування, розкажемо у наступному сюжеті. Другий рік в Олександрії працює спортивна секція для дітей з інвалідністю. На ініціативу громадської організації Серце матері відгукнулися тренери Сильної Олександрійщини. Відкрили групу силової гімнастики секції пауерліфтингу Спортик. Спочатку займалися у Перемозькому мікрорайоні і лише нещодавно отримали окреме приміщення на базі другої школи, розповіла тренерка Іна Чиш. початку повномасштабної війни у нас виникла проблема з залом, і ми вирішили розділити дітей по вікових категоріях. І старша група залишилась на перемозі, а молодша в Олександрії. Тренерка задоволена своїми підопічними. Як тренер я задоволена результатами, бо це дуже круто, коли вони не тільки просто приходять займатися в зал, але й вони і приймають участь у загальних змаганнях, поміж інших спортсменів себе показують і вони показують себе як приклад також. Вони приймали вже понад чотири рази, мабуть, на змаганнях участь, і результати їхні ну, прогресують на кожному змаганні. Загальна фізична підготовка, вона йде як у всіх спортсменів однакова. Просто треба ну, таким діткам більше пояснювати, більше показувати примір на собі приклад і ну, їм допомагати направляти саме як робити вправи. Олена Смикова від спортик з перших днів заснування. Неодноразово виступала в чемпіонатах. Показує, які вправи її найулюбленіші. А Владислав долучився нещодавно. Мені подобається тут займатися, сюди приходити, общатися тут. Коли я приходжу на заняття, я роблю прес, гіперекстензію. Задоволені успіхами і батьки. Це дійсно класна можливість для наших дітей, для мого сина особисто, тому що, по-перше, це командна робота. Дома ти не можеш навчити працювати в команді. По-друге, це друзі, це таке місце, куди хочеться йти. По-третє, це розвиток інтелектуальний, і фізичний. І що немало важливо для мами, це те, що тут він має змогу приймати участь у чемпіонатах і тим самим показати свої сильні сторони. А я, як мама, маю можливість. Попишатися ним нещодавно приїхали в нове приміщення та отримали від міжнародних партнерів спецобладнання. Цей проект у нас вже триває біля двох років. Як сказала вже тренер, ми спочатку займалися на перемозі, але спочатку повномасштабного вторгнення почалися проблеми з. Добиранням на перемогу плюс, перше, що стояло, це укриття. Тому ми звернулися до міської ради з проханням про надання нам якогось приміщення в межах Олександрії, і за що ми дуже вдячні, Ірина Анатолівна дуже швидко зі своїми заступниками допомогли нам з приміщенням. Сильна Олександріщина від себе е, зголосилася ну продовжувати цю співпрацю, е, тому що вони спортсмени, вони тренери. А вже ну. Я перед собою особисто поставила мету, що потрібно забезпечити цей зал обладнанням, тому що зал є, тренер є, а обладнання немає. Тому вже якийсь період я є волонтером Кіровоградської обласної організації ВМС. Це організація міжнародна, і також в Україні є, і в Україні вона розвиває локальні організації. І одне з їхніх направлень це розвиток спорту, тому я звернулася до їхнього президента з проханням ця організація вже допомагає нам сім років. Різними проектами це і Ісландія. Щороку дітям дарує подарунки, новорічні, різдвяні. Діти дуже їх чекають до повномасштабного вторгнення. Вони приїздили щороку, було особисте спілкування. А зараз вони підтримали такий проект, завдяки чому ми, нам вдалося придбати обладнання. Під час цього проекту нам вдалося придбати лавку для гіперекстензії, також грибний тренажер, який залучає дуже багато м'язів. Також ми придбали степ-платформи Мід. Поли, грифи різноманітні, це і дитячі, і для пауерліфтингу, також диски для цих грифів і петлі. Зараз секцію відвідує 10 спортсменів. Є можливість розширитися. Анонси та графік тренувань будуть публікуватися на сторінці громадської організації Сильна Олександрівщина. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.